От видно вулицю Пасічну. Направо за цим будинком є спуск в парк Погулянка. Бачите, з того боку через дорогу водонапірна вежа. І там десь далі починається вулиця Медова Печера. Ми ще мали вам показати вулицю Медова Печера. Я сподіваюся, ми вам її покажемо. Бачите, останнім часом у нас щось аж забагато пасічної. Пеп не дивиться. Ну але що, обіцяв, треба зробити, правда. Яка це година? 13:51. А історію цієї водонапірної вежі я вам розповідав, коли ми гуляли по Пасічній. Так, що вона є в описі відео. Зараз не буду нагадувати, а просто скажу, що просто подивіться відео Пасічної. Цікаво, не пошкодуєте. Ми пройшли всю Пасічну. Від початку до кінця. Від Личаківської до Зеленої. А з того боку видно Медову печеру. Дійдемо до переходу акуратно. Перейдемо на переході. Покажемо вам Медову печеру. Я зразу скажу, станом на зараз там ні меду, ні печери нема. Це така назва вулиці. 65-й номер Пасічної праворуч. Маршрутка номер 19 поїхала, їде з Сихова. Я вже казав, з Сихова їде на Миколайчука. А ліворуч 76-й номер Пасічної, знову ж таки для орієнтиру. Бо знаю, є в нас глядачі, які писали свої спогади про Пасічну, як тут було ще в 70-х роках. Тобто понад, ну можливо не понад, плюс-мінус 50 років тому. Який вигляд був, що тут і як було. А, то видно, знову ж таки, той світлофор, я вам обіцяв, що на світлофорі ми перейдемо на той бік і будемо дивитися вулицю Медова Печера. У Львові жарко.
Погода сприяє прогулянкам. А, сьогодні якийсь рух більш жвавий, а то ми йшли кілька тижнів тому тут автомобілів не було взагалі на Пасічній. Порожня вулиця була. А, ще трошки буде наше світло. Можна буде перейти вулицю. А якщо встигнемо на це зелене світло перейти, звичайно. Ні, не встигнемо. Будемо чекати наступне. Не хочеться бігти.
От що ж мене.
А, Медова печера. Зліва напис "Я люблю пасічну", який ви могли бачити знову ж таки в нашому іншому випуску про пасічну. А ми повернемо трошки праворуч, пройдемося. Хто вчився в університеті Франка, зможе побачити свої гуртожитки. Поліклініка шоста. А вулиця Медової печери.
Ви майже безпечно. Чому що не може бути? Мене безпечно.
Трошки околиць навколо Пасічної. Перукарня, магазин "Добрий сир". Тут теж золота осінь. Медової печери 15 ліворуч. Туди далі, якщо йти, я вже теж казав, можна дійти до Винниківського озера. Там є стежка через ліс, чи то пак через лісопарк. Можна дійти аж до Винниківського озера. Медової печери від Пасічної відходить. Йде в напрямку до виїзду, виходу з міста. Ну хто як собі правильно скаже, хто як вважає за потрібне казати. Та, і ліворуч теж, якщо я правильно пам'ятаю, гуртожиток номер 2, здається, Львівського національного університету імені Франка. Один з найбільших. Ну, щодо номера міг помилитися, можливо, не номер 2.
Знаєш, на кожній ротопні.
А знову ж таки скажу, як раніше тут було більш жваво. Зараз людей небагато на вулиці Медової Печери. Та, я розумію, кілька років тому все-таки пройшов ремонт, бо я тут знову ж таки коли був. <laughs> Та років 25 тому, чесно кажучи. <laughs> Напевно, попередній раз я тут був років 25 тому, то тут дорога була більш бита, і дорога, і стежка, можна сказати, не було ні дороги, ні стежки. Нічого не було. Зараз тут можна хоча б цивілізовано пройти і проїхати цією вулицею.
А чого там, типу, ти ж такий конкретний?
А, я вже казав, гуртожитки Львівського національного університету імені Івана Франка. Ліворуч так щось нагадує. Дуже так нагадує. Зал царства свідків Єгови, щось на кшталт такого. Не знаю, чесно, що це таке, ну от. Коли я тут був попередній раз, такого нічого не було. М'ясний маркет. Теж зрозуміло, що він тут недавно появився. У мене тільки наліво дивимось, справа теж. Завдяки нашій ширококутовій камері ви можете побачити будиночки. І нагадую, що у нас є відзнята вулиця Пасічна. Ну, це з цього району, що тут є поруч. Є Пасічна відзнята. Личаківська є відзнята. Ну, в цьому районі дуже багато є. Парк є відзнятий. Погулянка лісопарк.
А вулиця Медової печери. Ще трошки, ще трошки, <laughs> вона підійде до закінчення. На жаль, не можу вам багато розказати, бо кажу, бував тут рідко. Тому дивіться. І за можливості діліться власними спогадами. В першу чергу ми надаємо вам візуалізацію. А щоб прочитати, що, де, як тут, там може бути хто. Але, як кажеться, знаєте, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Медова печера 34. Праворуч. Ну і так, і далі там вже. Далі, ніж ті дев'ятиповерхівочки, ми вже, мабуть, і не підемо. Продуктовий магазин праворуч. Молочні лани магазин. І зупинка автобусів. 15-й автобус тут зупиняється. Та, це вже по новій транспортній схемі. По старій транспортній схемі, уявіть собі, пам'ятаю, 8, 8А ходили сюди. А відео про вулицю Медову печеру підходить до завершення. Обов'язково пишіть коментарі. Обов'язково пишіть, які би ще вулиці хотіли побачити. О, ну, ставте лайки. Хоча це більше ви зацікавлені в лайках. Бо якщо поставити лайк, вам потім схожі відео буде підтягувати з нашого каналу.
Також завжди в описі кожного відео написано, як можна підтримати наш канал, як можна зробити так, щоб вулиці з'являлося більше вулиць, не тільки з центру Львова і регулярно. Так, кулінарія, близенько магазин. Тут багато що змінилося. Я ще раз кажу, я тут був попередній раз 25 років тому. А і все. Далі ми не підемо. Далі вашій увазі лісопарк. О, цей новий будиночок з'явився. Справа Пасічну буде видно. А тут можна піти глянути. Давайте підійдемо, глянемо, що тут набудували. А туди далі вхід.